Грантові кошти на власну справу. Благодійний фонд «Карітас України» завжди підтримує тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Цього разу їх підтримка спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які на попередньому місці проживання розвивали свій бізнес. Однак через агресію з боку РФ не змогли продовжити справу.
Ми отримали понад 200 заявок. Після того люди проходили двоетапний відбір і на навчання, яке проводили кваліфіковані ментори, тренери бізнес-школи, пройшло 70 учасників.
Після проходження навчання бенефіціари презентували свої бізнес-плани. Згодом комісія визначила найкращих. Тож 33 людини тепер мають змогу реалізовувати мрії або ж відновлювати те, що втратили, тільки тепер у межах Хмельницької області.
Наш проект – це виготовлення на склад поліграфічної продукції для малих підприємців, малих кав'ярень, крафтових таких підприємств. І вони мають змогу в нас замовити вже готове пакування для своєї продукції.
В мене дитячий інтерактивний театр. Я хочу працювати по дитячих садочках та школах з інтерактивними виставами.
Я вже є власницею кав'ярні кондитерської «Щаслива пекарня» від Кавоманки. Вона знаходиться в місті Нетішин. Проект нам треба був для розширення, для підтримки і для оновлення обладнання.
На даний момент договори з усіма підприємцями підписано. Кошти на проект виділили закордонні донори. Максимальна сума, яку могли надати кожному на реалізацію власного проекту – 187 тисяч гривень. Однак бенефіціари отримують меншу кількість грошей, так як частина з них піде на оплату податків. І вже найближчим часом вони мають прописати звіт, який відповідатиме затвердженому бізнес-плану. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад сотня випускників Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії отримали дипломи магістрів. Роки випробувань, пандемія та повномасштабне вторгнення не зупинило, а навпаки збільшило мотивацію до здобуття знань.
Постійні тривоги, змінення графіку на навчання і та так далі. Але все ж таки ми вистояли, ми отримали те, по що ми сюди прийшли. Ціль досягнута, я рахую. Слава Україні і смерть ворогам!
Переважна більшість сьогоднішніх випускників вже працевлаштовані, а головне – за фаховою освітою, що дає натхнення для майбутніх абітурієнтів.
Я вже 4 роки працюю в гімназії, правда, не в місті Хмельницький, я працюю в місті Нетішин, гімназія «Гармонія». Працюю 4 роки, працювала вчителем початкових класів, асистентом вчителя. Ну, так як в мене перший диплом вчитель початкових класів. Працюю за спеціальністю. Я задоволена своєю роботою, надзвичайно люблю її.
Ну, тому працюю з задоволенням.
Вже сьогоднішні випускники роки навчання в академії згадують як позитивний і незабутній період свого життя.
Хорошими, позитивними. Ну, звичайно, війна дається в знаки, але все добре.
Навіть під час повітряної тривоги урочистості з нагоди отримання довгоочікуваних дипломів не відмінили, а вперше за всю історію академії вручили їх в укритті.
Сьогодні наш колектив – це потужний професорсько-викладацький склад, де є у нас 13 докторів наук, 100 кандидатів наук, які несли саме мудре, гарне, вічне. І я сподіваюся, що кожен студент сьогодні мав свою власну траєкторію успіху.
Війна змусила переосмислити життя, змінила цінності і пріоритети, навчила дужче любити, цінувати тих, хто поряд, єднатись навколо спільної і найважливішої сьогодні місії – перемоги. Тож кожен випускник продовжить робити свій внесок уже не в стінах академії, а на своїх робочих місцях. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
3 місяці і готовий пристрій, що відповідає правилам дорожньої інфраструктури та покращує рівень роботи на дорозі. Назар та Андрій і є власниками прототипу більш знайомого для любителів автотрас лежачого поліцейського. Ідея створення спідбампу у хлопців зародилась ще минулого року.
Все розпочалося з конкурсу Einsteinius, де перед нами стояло завдання створити якийсь винахід з підручних засобів. На фоні популяризації велодоріжок, електросамокатів ми зрозуміли, що існує проблема регулювання їх, і вирішили створити такий аналог лежачого поліцейського для велодоріжок. І створили його з підручних засобів, таких як крохмаль, резиновий коврик. І ось з цього зародилася ідея розвиватися у сфері пристроїв примусового зменшення швидкості.
Перед тим, як втілювати свій задум, хлопці проаналізували, які недоліки та переваги є в наявних пристроях примусового зменшення швидкості.
Актуальність нашого пристрою полягає у тому, що він має здатність підлаштовуватися до швидкості транспортного засобу, котрий крізь нього проїжджає. Якщо автомобіль їде із швидкістю дозволеною, він не становить йому ніякої перешкоди. А якщо швидкість більш ніж дозволена, наш спідбамп створює бар'єр.
Юні винахідники показали, з чого складається лежачий поліцейський та як він працює.
Будова нашого пристрою складається із зовнішнього циліндра. Всередині знаходиться пружина, поршень із внутрішнім об'ємом, аварійний клапан та напівсферична зовнішня перешкода.
Тепер ми можемо продемонструвати, що під час навантаження на напівсферичний бар'єр відбувається Прогинання, і ось таким принципом роботи наш напівсферичний бар'єр буде опускатися, тим самим давати можливість автомобілю проїжджати по рівній поверхні.
Тож, розробивши даний прототип, ліцеїсти запевняють, що їх модернізований пристрій – це інноваційно та перспективно. Вони активно беруть участь в усіх можливих конкурсах, аби просувати винахід в маси, та одночасно працюють над новими проектами. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Скажіть, будь ласка, яка має бути вартість здачі квартири в оренду у Хмельницькому?
В Хмельницькому? Так. Ну, десь двохкомнатна зовсім.
Не знаю, ви знаєте, ніколи не цікавився таким, тобто не було мені цікаво. Не знаю.
Я не знаю. Я вважаю, що 7 тисяч – це дорого, а беруть 7 тисяч за одну кімнатну.
Ісходячи з того, що на що ми, допустимо, спроможні, я думаю, що максимум це 5,5-6 тисяч двокімнатних.
Не знаю, не здаю, ну не маю ніяких навіть. Десь я, напевно, є 4 тисячі, то, напевно, така має бути.
Одно? Так. Ну, 8 – це середній оптимальний варіант.
Я вважаю, що ціна має бути максимально справедлива відносно до жилья та має бути урахована ситуація в країні.
Скільки повинна коштувати здача квартири в оренду у Хмельницькому?
Боже, не знаю. <laughs> Чесно, я ніколи не. Ну, дивіться, якщо зараз однокімнатна квартира ну, в новобудові коштує десь тисяч 38, то з однокімнатною, ну, я не знаю. Ну, якщо трьошка, то десь, мабуть, до 10 тисяч. Якщо двохкімнатна, певно, десь 6-7. Ну і однокімнатна, я не знаю, тисячі 4-5. Ну, я собі так думаю, я чесно, я не знаю. І все життя прожила в своїй квартирі, то я не знаю. Ну, я собі так думаю.
З першими морозами у лісівників з'явилася особлива робота – піклування про диких тварин. Під снігом звірям добувати їжу досить складно. Тож з початком зими єгері розпочали їх підгодівлю. У філії «Хмельницьке лісове господарство» є 25 лісових їдалень з годівницями та солонцями. Взимку вони завжди наповнені поживними кормами.
В годівниці хлопці насипають зерно. Це таке зерно, як у нас овес, пшениця, ячмінь, такі основні породи. Далі ми закуповуємо сіль. От так само, як люди люблять салат з сіллю, так само і звірі хочуть сіль. Закупили 525 кг солі, заготовлюємо сіно, так само у нас є якомусь по бережку кругом. Також ми заготовлюємо кормові віники. Цього року заготовили 4850 штук.
Окрім цього, щоб звірі могли більш природно видобувати їжу, лісівники залишили понад 3,5 гектара кормового поля, де звірі самотужки шукають їжу. Важливим та корисним продуктом для звірів слугує сіль, адже вона містить надзвичайно цінні мікроелементи, яких взимку тваринам бракує. Найчастіше поласувати кормами приходять дикі кабани, козулі та зайці. Їх тут чимало.
Згідно обліку ще на з 23-го року, чисельність козулі становить 143 голови, кабана становить 44 голови, оленя 3, а зайця русака 703 голів.
Із настанням холодів охоронці лісу збільшили кількість рейдових груп, щоб тваринам в лісі було комфортно та безпечно. Адже до війни частими випадками були браконьєрства та незаконне мисливство. Але зараз такі випадки – рідкість, тож кількість тварин значно зросла.
Під час дії військового стану, коли заборонене полювання, тварин збільшилося. Це відчутно збільшилося, що зараз великі табуни виходять, так само, як казали, кози великі табуни, можуть бути і по 60, по 70 штук кіз виходить, кабанчики відродилися, так само є. Просто воно по різних масивах, в одному масиві більше кіз, в другому масиві більше кабана.
Підгодівля тварин відбувається на території всієї області. У Подільському лісовому офісі заздалегідь на зиму заготовили майже 220 тонн зерна, понад 130 тонн сіна та 47 тонн коренеплодів. Підсипають їжу для тварин поступово, щоб звірі ласували свіжою та смачною поживою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Яка зима без гірки? Відчути екстрим та задоволення можна в будь-якому віці. Проте у 2024-му вирушати в далеку подорож на спеціальні курорти мають можливість далеко не всі. Якщо на Буковель не вистачає коштів або немає часу, хмельничани приходять покататися на льодянках чи санчатах на Ведмежу гору. Михайло з сином знають про це місце не перший рік, тому як тільки земля припадає снігом, беруть все необхідне та йдуть відпочивати.
Зараз прийшли після школи, щоб з'їхати, поки людей не дуже багато, так як у нас місць в Хмельницькому не дуже багато, щоб повеселитися на санках.
На горі можна зустріти і відчайдушних лижників, але найчастіше для катання люди обирають інше приладдя.
На чому хочеш, на тарілках, навіть на капоті «Жигуля» катаються хлопці, на велосипедах таких шипованих, на клейонках.
Зараз на пагорбі людей небагато, але на вихідні гірки заповнені відпочивальниками.
Зазвичай було дуже багато людей, і ми збиралися там, не знаю, зі школи, з друзями, з батьками і катались тут, розвлікались, сміялись, було весело.
Ведмежа гора розташована за центральним автовокзалом на проспекті Миру. До місця призначення доведеться йти через ліс. Відстань трохи більше кілометра. Орієнтир – сліди від санчат та лиж. Пагорб досить високий та просторий, тому на ньому легко набрати розгін та є простір для цікавих маневрів. Дітвора ділиться. Кататися весело, але не вистачає тільки одного – підйомника.
Проте експерти зауважують, катання на санках сприяє фізичному розвитку. Завдяки цьому процесу люди вчаться контролювати свої м'язи. Тому, окрім екстриму, яскравих відчуттів та веселощів, відпочивальники отримують і користь. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».